Наступний пацієнт до нас приїхав від підписника Олексію. ес ем те Печеніги. Значить, одинадцять вісімнадцять, один і шість, сьомий рік випуска. Стан досить непоганий. Приїхав воно нас, до нас попередньо на капіталку. Ну, це ми зараз ще перевіримо, що у нас тут. По площині досить живо, там де одне місце незначне, навіть поворотик живий. Що по сьодлишкам клапана, ну не геть і просажені, в принципі. Подивимось. Ага, перший циліндр була пробита прокладка, бачите воно. Угу, угу. Вроді як криві руки тут ще не лазили. Ладно, давайте розбирати, дефектувати і дивитись. Давайте перевіримо нашу компресію. Значить, технічну рідину налив, все як завжди, дамо тиск. Пускає. Не сильно. О, цей згорів. Навіть тиску не даю. Випускану. Так, по другому циліндру компресії нема. Йдемо далі. Третій циліндр згорів, компресії нема. Впуск тримає. Тут згорів. Саме гірше другий, третій циліндр і трошки краще четвертий, перший, в принципі, самий кращий. Потері є, але незначні. А от другий і третій циліндр, тут все згоріло. Четвертий також. Пахне капіталочкою. ГБЦ наша успішно розібрана і, в принципі, продефектована. Е, значить, сідло. Ну, сідло, як, як завжди, все як у всіх. Згоріли, розплескало їх. Бачите, впуск трохи краще, випуск, випуск гірше. Ось сідло згоріло, бачите, розплескане. Е, направляючі втулки аналогічно покинули чат. Це ненормально, бачите, такого не повинно бути. Впуск трохи краще. Я би сказав, взагалі супер. А випуска нема. Також бачимо, сальники клапанов наші вже задубіли і пропускали мастило. В цю ГБЦ ще ніхто не лазив, сальники клапанов рідні, клапана рідні, сідла рідні. Зараз ще подивимось постіль розпредвала. Тут у нас ось так. На перший погляд все чудово. Ну, протрем, положимо розпредвал, подивимося, перегрівали її чи не перегрівали.
Постель
Розпредвала поки що все чудово, не тарабане, все супер. Помиємо, ще раз обіжмемо, перевіримо, якщо що, трошки торцанем кришки, щоб все чітко.
І так у нас.
Після того, як розповів клієнту всі нюанси по його ГБЦ, Клієнт сказав: "Бодь, зроби мені так, щоб я туди не лазив". Тому по ній ми вже виконали ремонт постелі розпредвала. Вона була, в принципі, рівненька, підігнали, все, щоб чотенько було, люфтів нема. Крутиться від руки, не заклинює. Все чудово. Також, як можете бачити, пройшла вже першу хімічну мийку, більш-менш чиста. Далі, по ній я вже замінив направляючі втулки і замінив сідло. Сіли як рідненькі, сідла точені, не базарні. Е, далі, одне місце, ось це підваримо капельку, і, в принципі, сварочних робот тут не потрібно. Навіть поворотик у нас живий. Ось так тут у нас все виглядає, все чистеньке, біленьке, все супер. Далі у нас поварка і механічна обробка сідел. Слідкуємо. Г Б Ц наша пройшла усі механічні хімічні обробки і готова до зборки. Всі деталі відмиті, комплект нових клапанів по виробнику А М П, сідла прирізані, виконана механічна обробка сідла. Так виглядають наші сідлушка, ніхто нічого не тре. Підварили одне критичне місце, фрезернули її, зняли двадцять п'ять сотих. Відмили до стану, самі бачите. Що ж, вона засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не потекло. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути з-під клапана. Погнали. Супер. Супер. Пам'ятаєте, як було? І ось дивіться, як повинно бути. Супер. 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 Усі клапана герметичні сто відсотків. Збирає. Наша головочка відкапіталена, зібрана і готова на відправку. Має ось такий фінальний вид. Дивіться, яка обалденна головочка, було приємно з нею працювати. Не заїздена, криві руки не лазили, відкапіталили її, і вона ще, знаєте, скільки проїде. Повний кап, сідла, втулки, клапана, відрегулювали, зазор випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від чотири, п'ять, від чотири двадцять до чотири сорок п'ять. Товсті, класні, буде куди регулювати. Постіль розпредвала підігнали, сальнички замінили, відмили, фрезернули, зібрали. Колечко тут також обновили, цю шпилечку замінили. Ці шпилечки відправляємо так. По часу два робочих дня. Дивіться, яка обалденна головочка получилась. Просто любо подивитися. Клапана не люфтять. Все чітко. Пакуємо, відправляємо, підписуємо, ставимо лайки, а ми працюємо далі.
Хочу подякувати, Богдан, вам за дуже хорошу роботу. Дуже хорошо працює мотор. Так не працював. Повний кап Г Б Ц. Я дуже-дуже задоволений дуже хорошою роботою. Отак працює двигун, як часи. Такий вихлоп. Дуже велике дякую. Всім буду рекомендувати вас. Дуже все сподобалось.